Хейтери, ви тута? Come on, come on, ідіть сюди, цей випуск для вас. Хто ж такі ці бешені хейтери і як справлятися з хейтом? Сьогодні ми з вами про це поговоримо. А з вами, як завжди, ваша любима блогерша Даша Євтух. І це розпаковка ідей. Почнемо з того, хто ж такі хейтери? З англійської мови хейт означає ненависть. І з цього і пішло. Хейтери, хейтити, тобто ненавидіти, і, коротше, все підряд остальне. Ціль кожного хейтера, на мою думку, це вас принизити і самоствердитися за рахунок вас. Вони вас хочуть морально знищити, тобто вважають, що ви гірші за нього, гидкіші, тупіші, а він ідеальний.
На трон села, на трон села. Царь во дворца, царь во дворца.
Типовий хейтер вважає себе експертом в усьому. Краще за нього ніхто не знає. Він такий умний, він в усьому розбирається. Краще за нього ніхто нічого не знає. І він себе вважає таким, знаєте, богом, царем в усьому. Він говорить, ти не так зняла,
Ходи то, делай сюда, царь во дворца.
ти не так покрутилася, а тобі взагалі знімати не можна. Ну, тобто, ви розумієте. Але це тільки ілюзії самого нього. Насправді, це далеко не так. Так, народ, ану, помагайте мені продвигати оцей YouTube канал. Я тут вам стараюся, стараюся. Ставте лайки, пишіть коменти, діліться. Що ж ви так, треба якось віддячити мене за цю роботу, яку я для вас роблю, стараюся з душою. І що я вам даю стільки інформації, розповідаю. І, до речі, безкоштовно, ви розумієте, ви взагалі-то могли б за це платити гроші. А я вам просто так, нате, беріть. Так що давайте якось мені подякуйте, мені теж буде приємно. Насправді, на мою думку, поганих і злих людей не буває. Є люди, які нещасливі. І від того, що вони нещасливі, вони коять не зовсім приємні для інших людей речі. Чи погоджуєтеся ви зі мною? Напишіть, будь ласка. І за тими поганими коментарями, які ви читаєте під своїм відео, під своїми публікаціями, ховається безліч причин, чому та людина на вас виплюснула свій негатив. У мене новий <laughs> зошит. Якась жінка, я її не знаю.
<laughs> Женщина. Так. Угу. Не всі люди можуть проявляти хороші емоції. Для когось це просто, ну от бути хорошим — це дуже скучно, це дуже банально, і їм потрібні, е, від, потрібно від когось зарядитися. Е, тобто і такі люди виводять інших людей на емоції, тобто вони маніпулюють, аби тільки е, з кимось поскандалити, полаятися, е, тобто і потім їм е, від цього кайфово. Є такі люди, і це один із видів е, таких хейтерів. Тобто вони вас, е, вам пишуть в коментарях якусь гадость, вас це дуже сильно чіпляє, а він тільки того і жде. І ви починаєте потім з ним сперечатися, лаятися, і там на весь інтернет таке розкачується, а він там сидить і прям своє самолюб'я. О, да, давай, давай.
О, да, давай, давай.
Давай, давай.
І це е, з'являється між вами якась гра. Тобто і цей хейтер, або взагалі він хоче, ну тобто хто переможе, хто кращий, тобто от і таке буває, коротше, і люди такі в житті теж бувають, так що ви не обращайте внимання. Другий випадок – це те, що людина просто-напросто не задоволена своїм е, теперішнім становищем або взагалі життям, і вона хоче спортити настроєння і жизнь остальним людям, і проявляє такі не зовсім хороші е, емоції до інших. Третій випадок – це коли в людини щось, е, м, якийсь переломний період або щось сталося негативне в житті, тобто вона щось пережила негативне, і вона от, ви тут не при чому, ні, але вона, от, наприклад, ви просто та людина, яка їй перша попалася під гарячу руку, можна так сказати, і вона на вас виплюхнула весь негатив. Ну, бувають такі ситуації, коли, наприклад, там вдома жінка з чоловіком полаялися, там, наприклад, і от е, розійшлися по різних кімнатах і включили той самий тік-ток, сердиті, такі ще на емоціях, і тут попадається розпаковка та іще. Іде така улибається, цей сумкою теліпає, називається. І, звісно, що чого ти тут, мені не весело, взагалі не весело, а ти тут ржеш сумкою теліпаєш, чи що?
Іду ось от хліба, тільки що купила. Он дивіться, накупила стільки хліба, що навіть моя сумка вже клетчаста не видержала.
Ну, тобто, бувають і такі випадки. Ви знаєте, коли в людини все добре, або взагалі, коли людина адекватна і до всього підходить з розумінням, тобто, ну, вона все розуміє, навіть коли, якщо в неї там і в житті стаються якісь неполадки, але вона це сприймає по-іншому, відноситься до цього по-іншому. І в такому випадку вона просто, ну, не буде зриватися на інших, тому що вона розуміє, що в її проблемах ніхто не винен, кроме неї, і вона не буде це зли- виливати на інших. Або взагалі, якщо людина е, це розуміє все адекватно, то е, вона, м, і якщо в неї є чим зайнятися в своєму житті, то вона в чуже лізти не буде, не буде копатися, не буде в когось шукати якісь негативні сторони, вона буде займатися собою. І їй просто-напросто навіть може часу не хвататиме, щоб це писати. Просто людина цінує свій час, енергію, і вона не буде розкидатися просто на інших. Звичайно, є такі люди, звичайно, є такі випадки, е, такі категорії хейтерів, які от дійсно вони завідують іншим, е, що та більш успішніша, е, та більш красивіша. І от е, вони, наприклад, е, і це так, е, також зависть, е, це як, е, ну, можна так сказати, закомплексованість, того, що та людина, яка завидує, на мою думку, вона себе вважає неповноцінною. І тому вона, звичайно, хоче щось е, і отримати від інших, на- е, тому що вона вважає, що е, вона, е, вона не така везуча, наприклад, чи вона не така красивіша, як інші, і завідує іншим. Особливо, коли ви досягли дуже високого результата у своїй діяльності. І, звичайно, що їй хочеться так само. Е, А в неї нічого не виходить. Ну, якщо чесно, це її проблеми. Може, просто-напросто вона лінива і все. І хоче, щоб воно так їй все з неба отак впало, все, що вона захотіла. Квартира, гроші, красота, губи, сіськи і все. І вона нічого не робила, а вона далі продовжала на дивані сидіти, семочками щолкати.
Розпаковка. Сьогодні вівторок був хліб. Розпаковка вона робить. Кому воно надо? Піди, умийся. Ти зашморгана. Уо. Так, хто следующий? Ах, і Дашка вискакує постійно в рекомендаціях із хліба. У мене що не такий хліб.
Також бувають випадки, коли блогер сам провокує свою аудиторію, своїх підписників на такі негативні коментарі. Е, своїми діями там показує у відео, там, ну, тобто щось робить таке, те, що незрозуміле для інших, і люди, звичайно, вони будуть на це негативно реагувати, або взагалі, наприклад, так як в Тіктокові по-любому вам попадалися такі відоси, коли, е, наприклад, людина там сидить там чи десь знімає відео е, в неохайному приміщенні, там, де бардак конкретний, бардак великого бардака, і от люди починають їй писати: та що ти з того їси, як з цієї миски можна їсти? Ти он поприбирай у себе в хаті, там чи ще що. Ну, тобто, розумієте, буває і таке, що от блогер е, спеціально, щоб от отримати і цю, цю кількість переглядів велику, і велику кількість підписників за рахунок цього хейту. Чи варто набирати підписників своїх за рахунок хейту? На мою думку, ні. Знаєте, краще медленно, но уверенно. І коли ви будете поступово набирати свою аудиторію, більш позитивнішим контентом своїм, більш лояльним якось відноситися до своїх підписників, тоді до вас підписники звикають. І тобто вони вже стають вашою підтримкою, і вони залишатимуться, ті люди, на багато часу, тобто ви стаєте для них своїми, рідними. А коли ви держитеся, як кажуть, на соплях на тому хейті, то, звісно, що підписники будуть з вами тільки якийсь невеличкий короткий час, щоб вас іще е, дочекатися, коли облити брудом, з вас поржати, тобто, але це короткочасно. Е, на мою думку, це не потрібно. І є такі блогери, які створюють е, певні ситуації, наприклад, лаються між собою, там, блогер з блогером. Це просто аби тільки розігріти аудиторію, трошки якось. Але це також, ну, тобто, це тільки короткочасно. Все, далі ви стаєте людям просто нецікаві. І ви також можете в тих, в очах людей, в очах своїх підписників виявитися якимсь негативним персонажем. Можливо, ви насправді й не такі, але е, ну, із, із цього люди роблять висновки і вважатимуть вас поганим, і навпаки змінять про вас думку в гіршу сторону. І немає таких блогерів, немає таких людей, от кого б не хейтили. Навіть я з цим столкнулася, як то кажуть. Да? Е, казалось би, ну, аж до чого в мене можна причепитися? Світлий, добрий контент, позитивний, тобто е, негативу вообще мінімум, а то його майже і немає.
Одламала трохи хліба ось ось свіжого. І зараз перший раз буду пробувати давати Джевелінові, чи їстиме, чи ні. Ану, на, пробуй. На. Ану. О, їсть, нормально.
Але люди знаходять. І знаєте, хвиля хейту, величезна хвиля хейту, яку я зловила, це, ну, можна так сказати, майже на початку мого блогерського шляху, коли я тільки е, почала знімати відоси, мене там почали по телеку показувати, до мене, е, тобто інтерв'ю за мною знімати. Е, і в той період я е, почала вчаствувати в одному проєкті. І я переїхала з села, це було різко, я переїхала з села до міста, тобто, щоб там проходили зйомки. І мені не можна було говорити заранше, де я знаходжуся, що я роблю, тобто, тому що це був секрет. І коли люди тільки мене вчора тут побачили, я вела коняку <laughs> і їздила на своїй копійки.
Веду коняку.
А тут а я вже на наступний день така розкрашена в новому одязі, така красотка, і люди тут такий почувствували якийсь подвох від мене. Ну, тобто, і вони мене почали обливати брудом.
Галька, а ти оцю кобилу бачила? Та що? Тільки візьму в руки телефон і вже веду кобилу. Ти хоч в школу ходила, веду кобилу. Щас я їй напишу, а що мені тірять? Вона там по Києвах роз'їжджає, хай би пішла вона на роботу. Та ото заробляла б руками своїми гроші, а то ото фігньою якоюсь страдає. Кобилу веде вона.
Вони почали говорити, що це все постанова, що село моє – це моя знімальна площадка, де я знімаю десь будинок, там, тобто наймаю ще акторів, да, прошу коров там в когось, і тобто я просто туди їжджу, щоб знімати контент. А насправді, а насправді то я не така проста, як кажуся, а насправді я живу в місті і я така, ну тобто люди мене за це хейтили. Е, також хейтили ще і дотепер мене хейтять за мій полтавський діалект, за мій полтавський суржик, <laughs> який понімають тільки полтавчани, які з Полтавської області.
Є полтовський язик.
Я не знаю, що ти чув об мені, і що тобі наплели там городські. Ми ще покажем, хто тут беки. Я представляю маз Стасі.
Але, як ви розумієте, я ще поки що балакаю так, так як я й балакала. Да, бувають, наприклад, ось як на відео, зараз я стараюся більше говорити на українській мові, але все одно проскакують там десь словечки, і деяким людям це настільки сильно не подобається, що от вони вважають, що я заради них маю змінитися. Тобто, щоб їм вгодити, я маю, ну, тобто під них підстроюватися. І тоді вони, і тоді вони тільки мене будуть дивитися. Е, я вважаю, що на поводу своєї аудиторії не треба йти, і тобто ви повинні, якщо ви самі відчуваєте, що от вам так подобається, то можете міняти. А так краще залишатися таким, як є, і все-таки рішення приймати самостійно, як ви відчуваєте, як ви б хотіли, і не треба йти на такі маніпуляції ваших підписників, що говорять, якщо ти перест... якщо ти будеш так балакать, ми від тебе відпишемось, або я відписуюся, ти не така. Ну, тобто, ви розумієте, це також деякий вид маніпуляції інших людей. Мож, можливо, він несвідомий, людина сама цього не підозрює, але він є. Люди кажуть, що їм уші ріже, як вони мене слухають. Таке їх, що за...
При, оце прив'язую їх тут чи що на стілець і кажу: слухайте, як я балакаю, я ж вас не держу. Ви ж вольні, як птиці, як сопля в польоті. Не понравилось, <laughs> полетіли в другу сторону, все. Я вас тут не держу, поняли? І як відноситися до оцієї кучу хейту, або взагалі якийсь один хейтер у вас знайшовся, і він вам, ну, не дає спокою, тому що є різні люди і до цього всього рі-, по-різному відносяться. Є люди, які просто рівно, тобто мені все рівно на твою думку, я вважаю так і я буду робити так, тобто, ну, нормально. А є люди, які близько сприймають до серця це все, і вони переживають, вони потім думають, і цей хейт, він на рі-, на кожного по-різному впливає. Наприклад, от у мене я старалася з самого початку. До цього всього я підготовилася, думаю, й-, насправді я готувалася до хужого, того що, думаю, я там і не виживу, <laughs> мене щось як заклюють за мою зовнішність там, чи ще за щось. Е, і я була заранше до цього підготовлена, е, і коли мені писали, я до цього спочатку нормально відносилася, буває, там щось сміялася навіть із них, коли читала коментарі. Але бували такі моменти, проскакували, наприклад. Е, це тільки поначалу і то пару раз. Е, коли я сиділа і плакала через той коментар, я теж, ну, типа, думаю, ну, тут мені не місце, я хотіла видалити сторінку, е, але все рівно поплакала та й забула все. На даний момент, оце вже скільки пройшло рік, е, тобто мене не зачепив жоден коментар, тому що я почала до цього відноситися зовсім по-іншому. І коли мені щось пишуть, коли я таке коли замічаю, то я просто ігнорую, що і вам рекомендую. Тобто саме найкраще це ігнорувати, тому що е, люди тільки й ждуть вас, щоб вивести на якісь емоції. Люди хочуть цього, а ви цього їм не даєте. І їм виходить такий обломчик. І, до речі, до речі, а ще у мене є одна така дуже класна розправа із цими хейтерами, яку я вам уже показала, розповіла у попередньому відео. Якщо ви не бачили, то отут вгорі, напевно, тут вгорі я вам залишу посилання, ви нажмете і подивитеся розпаковку хейтера. <laughs> Там буде дуже гаряче. Так що і метод розправи можете той подивитися там.
Але саме найкраще все-таки от ігнорувати. Ну, є такі ж блогери, які, звісно, їх це цепляє, починають ще з ними лаяться, вияснять отношення, там, типа, ну, але я не така людина, можливо, просто от ви для себе знайдете якийсь ін-, якесь інше рішення. І ще такий совет. Якщо вам важко ігнорувати, то виберіть непоганий варіант не читати коментарів. Вони нехай пишуть. Хай пишуть, що хотять, а ви просто не читайте. <laughs> Знімайте собі відоси і все. Я теж так робила, кстати. Я теж бувало, не чи-, бувало не читала коментарі і нормально себе чувствувала, ви знаєте. А ще, до речі, я бувало таке, от це лічно моя така мисль, лічно мене це успокаювало, теж на початку е, моїх, коротше, моєї <laughs> блогерської кар'єри, е, коли писали мені якісь негативні коментарі, я думала так, ну от моя робота, моя задача, хоча це не можна назвати роботою, але все рівно, я так себе заспокоювала. От моя робота – це знімати відео, те, що я люблю, мені просто його потрібно робити, тому що я получаю від цього задоволення. А є люди, які получають задоволення, коли вони пишуть це щось погане. І от я вважала, що в кожного є своє заняття. Я знімаю, вони мені пишуть гадості. І все, і я так заспокоювалася і думаю, кожен на своєму місці, все добре, Даша, ти продовжуй робити те, що й робила. Так, звичайно, є іще один варіант позбутися хейту, це просто вимкнути коментарі. Можна там просто блокувати деяких користувачів або просто коментарі. Але, ну, якщо вас це заспокоює, ви можете цим користуватися. Але, звичайно, коли, звісно, там в цьому, в коментарях твориться е, прям кишить розговорами і всім остальним, коментарі, е, ви маєте розуміти, що це піднімає статистику, викидає е, те відео в рекомендації, тобто воно стає більш популярнішим і більш привабливим для інших користувачів, тому що коли там, е, звісно, починають лаятися, спорить між собою, але якщо вам дуже це важко, то можете відключити. Ви вибираєте для себе, що для вас важніше – перегляди чи своє психічне становище. Ну, тобто кожен вибирає методи, які йому краще будуть. Та й насправді, якщо так подивитися, давайте будемо трішки відвертими. Ніхто вас так не любить, як хейтер, як та людина, що вас ненавидить. Тому що та людина, яка там приємно на вас дивитися, там, чи ще щось, вона до вас рівно відноситься, тобто це, а та людина, яка вас ненавиде, вона за вами починає слідкувати постійно, кожну секунду заходить на вашу сторінку, щоб подивитися, чи не виставили ви нічого нового, чи не сказали, чи не показали ви нічого нового. І вони стають активними користувачами вашого, вашої сторіночки, і це також актив.
Знаєте, який висновок? От е, хейтерів пошліть в одне місце. Хейтери є як і в соціальних мережах, так і в нашому житті є ті люди недовольні. От просто откиньте їх вообще, не реагуйте із свого життя, в своє життя, точніше, їх не пускайте, не підпускайте до себе і займайтеся своїм ділом, чим ви оце е, займалися. Чи то ви знімали відео, чи то ви просто ходили в школу, викладали там якийсь урок, там, чи то ви ходили в одязі, в якому вам подобалося, просто займайтеся своїм, е, своїми справами. Отакий буде і висновок. І все. Так що всім спасибо, всім пока. Підписуйтеся на мене також в Instagram та інших соціальних мережах. Так що, люди, мийте ноги і лягайте спать. А перед сном ви можете подивитися дуже приємний мій контент на Ютубі, який є в мене. Там в мене є інші відосики, або зайти до мене в Інстаграм також подивитися, поставити лайки. Не будьте жадними на лайки. Ви понімаєте? Чого ви такі оце жадничаєте? Я вам що тут? Я з відкритою до вас душою, а ви тут мені лайки зажимаєте. Все. Ідіть, мийте ноги і лягайте спать. Все, пока. До слідуючого випуска не пропускаємо. Це як на уроці.